Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Київський режим віддав споконвічно російський храм 11 століття на поталу ЛГБТ-спільноті. Такі заголовки з'явилися на російських пабліках. Йшлося про національний заповідник Софія Київська, у якому ЛГБТ-художниця буде презентувати свою картину. Ця подія нібито оскверняє святиню. Росія у своїй звичній манері виробляє щодня безліч маніпуляцій і фейків, аби переконати своїх громадян, як у нас все погано. Але факти говорять самі за себе. Національний заповідник Софія Київська ніколи не був споконвічно російським. Його збудували за часів Київської Русі. І там дійсно відкрили виставку робіт херсонської художниці Яни Голуб'ятникової. Її організували активістки благодійної організації «Інша». І це дійсно феміністична ЛГБТ, інклюзивна організація Херсона. Твори Яни врятували з окупованого міста. Про це є інформація на офіційному сайті Софії та в соцмережах. Виставка буде тривати до 21 квітня. Українців депортують з Європи. Така інформація почала поширюватися на волинських телеграм-каналах. ЄС надав список українців, яких депортують з Європи, починаючи з 15 квітня 2024 року. Йдеться у повідомленнях. Нібито до цього переліку потрапило більше 800 тисяч наших громадян. Насправді ж це робота російської пропаганди. Її мета – поширити паніку та недовіру до європейських інституцій, сформувати негативний образ українців серед європейців та спровокувати хвилю протестів. Жодної офіційної інформації щодо подібних намірів Європейського Союзу не існує. Натомість Латвія дійсно депортує сотні росіян. Списки тих, хто не має права на перебування в країні, передали прикордонній службі. Дякуємо за підтримку. Росія намагається зірвати мобілізацію в Україні. Країна-агресор робить це регулярно, докладає максимум зусиль, аби розпалити розбіжності між українцями, дестабілізувати ситуацію та послабити єдність населення.
Росіяни роблять акцент на тому, що начебто мобілізовані не проходять підготовку і їх одразу кидають в окоп, що є суцільною брехнею. Також вони прагнуть створити в суспільстві уявлення про те, що захист батьківщини – це не конституційний обов'язок, а покарання.
Керівник Центру протидії дезінформації лейтенант ЗСУ Андрій Коваленко. За словами пана Андрія, так Росія хоче ще й послабити боєздатність українських сил опору.